Лейтенант Коробчук Таня. Група контролю бойового стресу.
Вперед і вниз. Вниз.
Так?
Ще, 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 ще. О, дивись оком і.
А як давно ти у війську?
З 24 лютого 23 року. Мені 23. Ну, взагалі, історія, мабуть, як і в більшості. Дуже важко споглядати на те, що відбувається в країні, тільки через телевізор, нічого при цьому не робивши. Ось. Хотілося б вплинути якось на... Я не скажу, що на історію, це дуже пафосно, та? Але в будь-якому разі одна людина може вирішити хоча б якісь питання, так? От. Я не глобалізую свою присутність в армії, але в будь-якому разі, можливо, комусь і чимось і допоможу. Ну, так як психолог, то, можливо, вилікую чиюсь душу, не знаю. Допоможу владнати якісь свої власні міжусобиці, так? Налагоджу зв'язок між головою і серцем. Ну, ось так якось. Я скажу чесно, я віднайшла себе в сфері обслуговування. Я була кальянщицею в стриптиз-клубі. <laughs> От. Але я вам скажу, що це непогана робота, тобто мені вдалося поспілкуватися з багатьма людьми. От, набути якогось такого досвіду. От, я зрозуміла, що насправді, ну, якщо так бути чесними, да, людина під алкоголем дуже багато чого тобі розказує. І я була здивована, що багато людей мають такі психологічні проблеми, про які от вони не говорять. Ну, моя особиста думка – це через те, що ми ще відходимо від цього радянського простору, а психологія для нас – це дуже нова якась наука. Тобто, якщо взяти якусь таку тенденцію, якщо я підійду до 20-літнього, спитаю, що тобі потрібен психолог, він ще на тебе нормально відреагує. Але якщо я підійду до чоловіка років 55, він скаже, в мене нема проблем з головою. Тобто люди не розуміють, що психолог – це трошки не про то. На етапі формування бригади, так, як такої, я не була ще таким практикуючим психологом, тобто в мене не було досвіду. Я набувала досвіду вже в бригаді, того що я і навчалася і вже служила. Я стикнулася з проблемою того, що великий наплив нової роботи. Тобто, якщо раніше ти працював з людьми, просто з ними говорив, так, то тут з'являються проблеми, про які тобі стають невідомими. Тобто, наприклад, людина не може приїхати додому у зв'язку з... Ми всі знаємо, який це зв'язок. І для нього ці обставини, ну, ми ще, знаєш, дуже важко працювати з вимушено військовими людьми.
Тобто вони цього всі розуміють, що війна, і потрібно виконувати свої конституції, є прям цілий там закон, так, і ми як громадянини України повинні захищати нашу державу, так, але от момент, да, тобто щось їх тут зобов'язує до цього, і вони не звикли до цього такого, що є те, що їм не дозволяється, да? І тут питання комфорту людське постало. Це, мабуть, основна проблема, з якою я стикнулася, це питання комфорту людей. Тобто для когось, ну, нормально, да. Я вже давно хотів. А для когось трошечки важче це переживалось. Як би там не характеризували чоловіків як якихось стальних, так сильних, але все рівно є чоловіки, які дуже сімейні. І для них є... У мене був випадок, коли чоловік був в декреті за дитиною. І коли забрали, ми довго з ним працювали на рахунок того, що це робиться для цієї дитини, так?
Що ти вважаєш в твоїй професії тут найважчою задачею?
Найперше, донести старшому поколінню, що психологи – це непогано. Друге – практична праця. Не всі, скажімо так, на тебе реагують серйозно, не всі розуміють, але коли стикаються, розуміють, що це достатньо велика проблема. Не хочеться цеплятися до гендерної політики, все-таки я молода там, і трошки важко працювати з тим, що чоловіки не дуже сильно тебе сприймають. Але коли ти з ними говориш на їхній мові, все відразу. Ну і давайте не будемо забувати, що в будь-якому разі є підсилення, яке тобі допоможе. Коли ти працюєш з людьми постійно, вони бачать тебе не просто як якийсь там, от офіцер приїхав, ой, зараз будуть там щось тріпати нерви. Ні, коли ти з ними говориш на їхній мові, доступній, я ще дозволяю при особистому діалозі звертатися до мене на ти. Для того, ну це особисто моя думка, що людина при цьому не має такого бар'єра. Да? Тобто я звертаюсь на ви, так як все рівно у мене є повага, це старші люди, ну не тільки, а в принципі я на ви стараюсь звертатися. Але до мене дозволяє на ти, для того, щоб не створювати якогось такого бар'єру. Мені згадується декілька випадків, але один був в одному з наших підрозділів. Молодий хлопець з Бахмута, вимушений переселенець в одну з областей нашої країни. Починаються проблеми з великим вживанням. Я розумію, що до мене доходять деякі моменти того, що його цькують за те, що він приналежний до іншої області, яка знаходиться під окупацією. Психологічний стан рівний нулю. Він втратив все. І він втратив домівку, його батьки далеко, з кимось із батьків, здається, з батьком взагалі не спілкувався. Його кохана дівчина знаходиться достатньо далеко від нього, це зовсім інша область. Розпач повний. Перший виклик до нього, я приїжджаю, ми з ним говоримо, він мені обіцяє, я даю завжди перший шанс. Він мені обіцяє, що більше такого, як вживання, він не допустить.
Я дала йому деякі корективи, я не можу давати йому порад, ми просто з ним поспілкувалися на рахунок цього. Проходить деякий час, вони підселяються ближче до нас, тобто перший випадок був на великій відстані. І я пам'ятаю, що я просто чую такі крики, яких я ще, ну, тобто на території не чула. Відповідно, я виходжу на територію і я бачу цього хлопця, я розумію, що його треба рятувати. Ми проговорили 4,5 години. Я перезнайомилася зі всім його, з мамою, з дружиною, ну не дружиною, дівчиною. Ми 4,5 години спілкувалися. Ну, по сьогоднішній день, слава Богу, ми спілкувалися і після цього. Тобто, якщо він десь в нарядах, я до нього підходжу, ми там, ну, просто якісь діалоги індивідуальні, він знайшов мені підтримку. Це така доля була, що я вийшла в той момент, щоб його врятувати, а не, ну, всі ми знаємо, що могло трапитись далі.
Які проблеми нагальні, можливо?
Виключити психологію зі статуту. Я поясню, чого. Все дуже класно, інструкції дуже класно, все дуже круто. Але я просто хочу, щоб люди зрозуміли, що, наприклад, ті тести, да, чи ще щось, для одної людини вони можуть бути прийнятні, а для другої ні. Так само і я, як психолог, я можу, наприклад, для когось підійти, для когось ні. Тобто це все дуже індивідуально. Дати можливість самостійно впроваджувати якісь такі, як так сказати, психологічні ритуали. Ну, це єдине, що. І, мабуть, я надіюсь, в скорому майбутньому психологія стане окремим органом, тому що це, я думаю, буде одна з передових наук. Дайте людям можливість відкрити ГОшки, будь ласка.
Це
<laughs> І я думаю, що після закінчення війни нам дуже будуть потрібні психологи всіх рівнів, всіх практик. Максимально велика кількість того, що, на жаль, але да. Перша психологічна допомога важлива, оскільки перше, з чим стикається військовослужбовець, це страхом, так? Скільки б ти разів на позиції не виходив, все рівно є оцей страх. Добре, якщо це залишиться на одному етапі, і погано, якщо воно буде наростати. Така психотравматичність, так, мається на увазі наростати. Те, що ми сьогодні переглянули на практичному рівні, це більш неафективні стани, да, тобто в яких людина свідомо не розуміє, що відбувається. Найтяжче, оскільки в свідомості з людини легше, без свідомості тяжче. Так? Тобто людина не може сказати, що болить, що не так, як це сталося. Тобто ти працюєш просто, ну, грубо кажучи, майже в тишині. Це важко і ти повинен пильнувати всі моменти, абсолютно. Медична допомога, звісно, людину, ти ж бачиш це візуально, якщо не візуально, то людина про це або кричить, або ще щось, так? Психологічна допомога набагато вона глибша. То, найперше, це треба, щоб бійці вміли обозначати психотравми, да, і надавати відповідно до психотравми якусь першу психологічну допомогу. Тому що вони дуже різні, вони всі різняться, і при деяких щось можна, при деяких щось взагалі не бажано. Да? Ну, але в першу чергу це у всіх завжди, у будь-якому В будь-якому стані, коли ти надаєш допомогу, це власна безпека. Це основне. Якщо ми говоримо про ступор, основне це те, що найперше власна безпека, так? Друге – визначення стану, наскільки він глибокий. При тому в моменті ви повинні надавати цю допомогу, так? Тобто спочатку це натиски рук, при тому палець дивиться в іншу сторону, так? Натиски далі постійно проговорюйте, як його звати, що ви робите, для чого ви це робите. Далі це грудна клітина, знову ж таки ви проговорюєте, для чого ви ці натиски робите, для чого ти стимулюєш йому дихання, активні точки. Знову ж проговорюйте, для чого я зараз буду торкатися твоєї голови, твого обличчя. Ці натиски проговорюйте, дивися за моїми руками. І повторюється, повторюється, повторюється. До моменту того, щоб людину вивести максимально з цього стану. Якщо ми говоримо про панічні атаки, збите дихання, яке супроводжується ніби таким, рвотним рефлексом, якого в принципі немає. Да? Тобто основне це налагодити систематичність дихання, його функції. Якщо ми говоримо про різкі рухи, в людини заложений просто єдиний механізм – бігти. Іти, бігти, тікати. Тобто він не чує, у нього немає периферичного погляду, да? Тобто він бачить тільки те, що спереду. Ну, знерухомлення, обезброєння, не обезброєння, а переведення в неактивний стан. Ну і максимально забрати те, що може нанести тобі якихось механічних ушкоджень. Важко, але якщо ви хочете допомогти зберегти від якихось проблем, так, ну і найгірше це, щоб побратим залишився в активному стані, з ним все було добре, ну тоді треба приложити теж багато зусиль. Дико від того, що ми стараємося йти далі, розвиватися, да? Але от чомусь мало говориться про психологію, дійсно. Для когось психолог – це я не можу зрозуміти, чого всі думають, що ми сидимо десь в якомусь кабінеті, в офісі, <laughs> і просто включаємо Meet і говоримо з ними там по відеозв'язку, так. Тобто ніхто не говорить про те, що ми там виїжджаємо, спілкуємося з особовим складом. Нам не цікаво там бумажки, якісь паперова робота, нам цікаві люди. На жаль, дуже багато хто зазначає, що це прям максимально тиловий підрозділ. І я не кажу, що ми там на нулі, там з ними в окопах, ні, але ми надаємо практичний рівень для військовослужбовців, для того, щоб вони змогли це власними силами забезпечити. Ну, зазвичай, знаєш, поки людина з цим не стикнеться, то вона до цього ставиться халатно. А коли людина з цим стикається, вона не знає, що з цим робити. А, у нас же ж був курс психології, а я не пам'ятаю. Ну, на жаль. То і проводяться різні інструкторсько-методичні заняття. Ну, знову ж таки, хто хоче, той слухає, хто не хоче, той не слухає. Можливо, для когось це така інформація, яка може недоцільна, може ще щось, але я ж кажу, все на практиці, все з життєвого досвіду.